Вітаю, земляне, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас жовтень 25-го року, друзі, і сьогодні у нас просто умопомрачательне відео. Як ви вважаєте, якщо от хтось би у вас запитав, що то є український, справжній український сніданок, з чого він повинен складатися? Перше, що приходить на ум, мені здається, борщ, або якийсь банош, або, може, якийсь бограч, хоча це більш угорське. Вам на думку не спаде сказати справжній український сніданок, справжній київський сніданок – це котлетос по-київськи. Друзі, сьогодні ми разом з вами нарешті, нарешті завітаємо в Пузату хату. Вирвім, тому що, ну, я не знаю, скільки пройшло часу, я ніяк не міг доїхати, бо все було з'їдено до нас. Вирвім нарешті київський сніданок, за котрий більшість з вас якраз і проголосувала на Ютубі, а також в Телеграмі. До речі, в Телеграмі є група, підписуйтесь, щоб не пропускати того, що нема в Ютубі. Якщо ви готові увірватися ось в цей заклад, котрий вже за моєю спиною знаходиться, ви знаєте, що зробити і без мене, без ніяких натяків. У кожному відео кажу одне і те ж саме. Вподобайку влупили, палець вверх пожали, не забыли проверить подписочку. Багато з вас дивиться відео без подписки. Пристегнули ремни, погнали. Друзі, дивіться, який заклад знайшов тут, поки йшов у Пузату хату. Якщо ви на напис подивитесь, да, ви не зовсім зрозумієте. Друзі, так а хулі. Так а хулі. Так а хулі би не поїсти грузинських всяких страв. Зрозуміли, да? Так а хулі. Вриваємося, пузата хата, миємо ручки і починаємо дегустувати. Рукомойничок вашій увазі прямо перед входом. До речі, не завжди побачиш, що для діточок. Бачите, отакої от ступенечки. Величезне дзеркало. І ось там, друзі, у нас починається вже роздача. Там роздача, ну а там, вон, собственно, де зал. От, кстати, на тому місці ми минулого разу з вами і сиділи. А підкажіть, а у дівчини там пюре, тобто можна вибирати, да? А можна пюре, будь ласка? Так, друзі, можна, значить, пюре або запечену. Що у нас по сніданках, друзі? Ще раз. Котлета по-київськи, салатний мікс – це київський, раз, англійський. А зараз всі є, да? Іспанські, італійські, друзі, французькі, середземноморські, американські і грецькі. Зараз на годиннику... Да, будь ласка. Зараз на годиннику, друзі, 11 година ранку. По цінниках ви все бачите. Ми прийшли, друзі, за саме київським сніданком. Вон там от у нас зараз його якраз і готують. На вибір можна або запечену картопельку, друзі, або ось таке пюре. І, відповідно, або скрембл, або ось таку яєченьку. Дякую, дякую. Ну що, не пройшло і півроку, як ми разом з вами встигли отхватить, урвати, я би навіть сказав, Київський сніданок. Бо зазвичай, коли я приходив, його вже не було, все з'їдено, як то кажуть, до нас. Друзі, 146 гривень вашій увазі, ось така у нас краса. Нагадаю, що всі сніданки працюють з відкриття магазину до, ну, приблизно десь до 12 години дня. І по мірі того, як все з'їдається, залишаються якісь сніданки, котрі ще, собственно, і лишаються. Значить, що по будь-якому сніданку, взагалі по київському в тому числі. Коли ви замовляєте, друзі, сніданок, там є ті інгредієнти, котрі, в принципі, постійні. Ну, як, наприклад, салатик, да, салатик або котлета. Котлета по-київськи, собственно. А є ті інгредієнти, котрі можна змінювати. Як то, друзі, наприклад, яєшенка, дві яєшенки або скрембл, омлет по-нашенськи. Можна замінити ці яєшеньки, хто полюбляє, хто ні. Також, друзі, якщо б я, наприклад, цього не знав, бо переді мною дівчина теж замовляла саме київський сніданок, і їй пан запропонував обрати, чи то пюрешка буде, чи то potato, котрий запечений. Взагалі, те, що я тут бачу, чесно вам скажу, зараз на годиннику 11 година дня, <laughs> хотів сказати вечора. І, в принципі, тут сніданки є ще всі. Я дуже здивований, тому що це у нас Respublika Park, це на Теремках. Тут величезний простір. Подивіться, за моєю спиною скільки місця. І тут, ну, просто величезна кількість місця, але не величезна кількість людей. І ця місцина, вона, в принципі, нова. Їй десь, ну, приблизно десь місяць. Місяць, хоча на 11 годину ранку, наприклад, я так придивляюся, бачу, що не всі замовляють сніданки. Хтось там якусь кашу лупить, хтось якийсь рис лупить. Он дівчина сидить там, курячу якусь штуку їсть разом з рис з овочами і з компотиком. 146 гривень у нас все на про все вийшло. Я не брав, як я зазвичай беру, узварчик чи лимонадик. Я взяв, тому що зараз ранок, з дому, друзі, з дому каву з молочком. Котлета по-київськи, якщо дуже простими словами, це куряче філе, ціле куряче філе, вкотре завернуте шматочок масла. Хтось додає, ну я знаю рецепти, що хтось додає, якісь ресторани додають в це масло разом з маслом спеції, якісь трави, буває чесник. До речі, ще є два, як мінімум, рецепти приготування курячого котлети по-київськи, коли не шматок цілий береться курячий, а рублений, тобто рубається м'ясо куряче і робиться котлетос. Третій варіант – це коли береться фарш вже курячий і робиться котлетка по-київськи. В принципі, в оригінальному своєму ісполненні, то це саме шматок курячого філе. Відповідно, коли котлета готується в паніровці, обсмажується, то оце масло, воно розтоплюється і просочує, да, напитує, собственно, оце от саме філе.
Ні. Я встиг, друзі, поки я тут розставлявся, поки я тут розкладався. Друзі, ви знаєте, ось ходить пані, і я вчора натрапив на відео для школярів. Для того, щоб не відволікатися, щоб школяр не відволікався, в Ютубі є відео, коли німець ходить на моніторі вашого компуктера і заглядає, чи робите вам чи ні. Я зараз вставлю, як це виглядає збоку. Це дуже позитивно, дуже смішно, але мені здається, це дуже мотивовано. Ось ця пані, котра тут ходить, мені <laughs> чомусь нагадала саме цей ролик. Огірчик у нас може бути трохи горченький, тим паче, якщо він зі скоринкою ще, ну, зі скоринкою ви зрозуміли, да? А помідорка може бути тверденька. І у нас саме так було на декількох сніданків в пузатих хатах. Значить, дегустуємо огурчик. І розуміємо, друзі, що огурчик клас. Я перестав брати взагалі на касі сіль та перець. Мені не хочеться взагалі нічого ніде не посипати. Тільки коли я беру солянку в пузатій хаті, ось тоді я беру перчик, тому що мені подобається солянка з більшою кількістю перця. Так, пробуємо, друзі, помідорку. Помідорка, знаєте, нашинкована, от, хто може був в Греціях, оцих от Кіпрах, то в них салати готуються от саме так. Тобто береш здоровенний помідор, шматуєш його <laughs> на 4 частини, на 4, на 5 частин і все, у вас готовий вже салат. І туди ще фету, отак от просто шматом, от як є. Помідорка топ. Салатик мені подобається теж. Я не знаю, як ви, друзі, але в мене ранок, якщо розпочинається, як, наприклад, сьогодні о 8 годині ранку, а перед пузатою хатою я вже зняв ринок, продуктову ярмарку, вже встиг. Я сова, і мені дуже тяжко вранці в 7 годині ранку, кудись, якщо на поїзд, кудись в аеропорт. Снідаю я, ну, зазвичай там, ну, не знаю, там в 12 це норм. Тому зараз майже мій сніданок. Пюрешка, до речі, дуже смачна, на відміну від деяких пюрешок, котрі люблять в багатьох закладах. Ви пишете в коментарях, да там рослинні жири якісь, да там нема м'яса, борщ купуєш, да там нема м'яса, да мені пофіг взагалі. Якщо мені подобається цей борщ, мені до лампочки, хоч там капусти хай не буде, якщо він мені смачний, мені класно. Всі, абсолютно всі сніданки, крім грецького, здається, грецькі, вони, знаєте, ось на кабана.
На кабана, реально. А деякі сніданки можна навіть і на двох. Я якось намагався порахувати, скільки коштує котлета в магазинах, ну, в готових, да, в кулінарії. Приблизно, якщо так брати середнє арифметичне, приблизно це десь від 40 до 55 гривень. Якщо казати, що тут ми наклали на 146 гривень, можливо, вона десь тут буде коштувати менше. Вона, друзі, мені здалася маленькою. Чомусь маленькою. Ось дивіться, ось моя віделка. І ось котлетка. Ну, тобто ви бачите, да, що вона, в принципі, не така величезна, як хотілося. Я дивлюся нескончаємим потоком. Дивіться, люди йдуть просто, от я поки розказую, там руки миють, там вже черга, якщо ви придивитесь, там, бачите, черга величезна. І от там от черга вже навіть на якісь десертики, там наліснички. Тобто люди йдуть прямо нон-стоп. Я вважаю, що минулого разу скоринка тверда була з-за того, що я попросив підігріти. А мені ви в коментарях писали, що, скоріш за все, скоринка тверда, тому що воно готується не на пательні, а в якихось, ну, спеціальних там печах. Дивіться, скоринка, так, друзі, так, скоринка так само, як і минулого разу. Бачите, вона не як вдома, ви тільки касаєтесь, і воно розтикається. Навіть отак от я зроблю, бачите, яєчня не прямо таки розпластається. І ось ця яєченка теж, бачите, вона так, о, а тут взагалі вже це не всмятку, можна сказати, а вкруту, дивіться, отут взагалі можна гризть зубами. Оце мені подобається більше, ніж це, чесно кажучи. На своїй пам'яті я не пам'ятаю, щоб в будь-якій, хоч в одній пузатій хаті був настільки крутий інтер'єр, квіточки, якісь зелені звисаючі ліани, якісь на задньому плані. Не вистачає, знаєте, тільки не вистачає водопадів якихось або фонтанчиків. Це взагалі був би топ. За ваше здоров'я яєшенька летить в печку. Яєшенька у нас, друзі, вже трохи охолола. До яєшеньки я б якраз додав трохи солі. Вибачайте, вигляд маємо як маємо. Зараз ми будемо робити розтин, собственно, оцієї от котлети. Що я очікую від цієї котлетоси? Котлетос, подивіться, ось порівняно з моїми пальцями, ну невеликий, повторюсь, не дуже великий, але я думаю, що для такої великої кількості різноманіття на тарілці це якраз тот котлетос, котрий повинен бути. Подивимося, чи попливе, чи бризне, давайте трохи відійдемо, відклонимося, чи бризне на нас масліце. Давайте дивитися. Ну, масліце навіть нема ніяких потуг, щоб воно випливло. Дивіться, зазвичай, коли я розрізаю котлетос навіть заморожений, ну, коли ти купуєш десь, там прям масло течет рікою. Тут масло, ну, якщо ви бачите, ось трохи отут от є масло. Я б навіть сказав, його нема, ніж воно є. Але, друзі, як ми бачимо, тут, ось бачите, такі візеруночки, це філе. Філе, куряче філе, і воно, як я бачу, Не рублене, не фарш, а саме цілий оцей от шматочок. Бачите, отак завернутий. Внутрі у нас там якісь чи спеції, чи щось таке, чи часник, що це таке? Ви знаєте, що це таке? А ну, попробую. Ні, не часник, але якісь спеції. Та ми зараз з вами будемо це пробувати і зрозуміємо, чи воно сочне, чи воно сухеньке, чи масло просто хтось з'їв до нас. Я не проходив ніякі курси великосвітських дам, тому чому б не руками, да? Нібито я десь в Узбекистані або в Грузії. Друзі, за ваше здоров'я. Я вам, знаєте, що можу сказати? Що мені сподобалось. Я думав вже хаяти цю котлету в Пузатій хаті. А де масло? Де масло? Де масло? А мені подобається. Паніровка трохи сухенька. Я думаю, хто сюди прийде без запивона, друзі, кава за ваше здоров'я з молочком. Сподіваюсь, охорона мене не вижене за те, що я зі своєю кавою. Стільки, знаєте, вона м'яка, як котлета по-домашньому. Що таке? Що мені нос чешеться. Але я б їй поставив по десятибальній шкалі десь вісімку. Тобто не трійку, не четвірку, як я це планував поставити, коли побачив, що масла та нема. Хрустка, хрустка скоринка. М'ясо не сухе. Напишіть у коментарях, цікаво. Ось котрий у вас сніданок по часу? В п'ятій, в шостій, в сьомій, в восьмій. О котрій у вас обід і о котрій у вас вечеря, якщо пам'ятаєте. За моєю спиною там дівчина сидить. Я перший раз бачу в Пузатій хаті, щоб хтось замовляв, хтось брав яйце. Готове ціле яйце. Я думаю, що то прикол такий, коли, знаєте, на вітріні десь варене яйце лежить <laughs> там за 10 гривень при вартості одного яйця, ну, в магазинах 4, 5, 6 гривень. Думаю, хто його купує? Скажу для всіх хейтерів, котрі рвуть на себе рубашку і постійно пишуть у коментарях: да йому заплатили, проплачений, отрабатывает копеечку. Друзі, саме для таких людей я завжди пропоную, але чомусь після моєї пропозиції людина зливається. Я пропоную, якщо мені заплатили копієчку, друзі, то я даю вам, тому коментатору, тому хейтеру 500 баксів. Якщо мені не заплатили копієчку, да, за те чи інше відео, під котрим він це пише, то він мені дає 500 баксів. В одному з минулих відео, де ми з вами розглядали ціни на БУ автомобілі недалеко від метро Чернігівська. До речі, це відео багатьом сподобалося. Посилання буде під відео або в сплеші підкасті. Обов'язково подивіться, тому що купити автівку за ціною самоката, ну, не завжди вдається. І ось там якраз один з хейтерів Каже, проплачено, проплачено, все проплачено. Я запропонував 500 баксів йому, якщо то проплачено. Далі я сказав, що мене просто запросили підписники для того, щоб я показав, да? Запропонували, щоб я показав ціни на БУ автівки. Людина, цей хейтер теж не повірила цьому, і я запропонував ще 500 баксів. Якщо я не покажу, якщо я не знайду ті коментарі, де підписники мені пропонували завітати на авторинки, завітати на якісь локації, де БУ автомобілі. Я цьому хейтеру, многоповажному хейтеру, Євгеній його, здається, звуть, я вислав йому ці коментарі, посилання на коментарі. А Євгеній кудись зник. Євгеній кудись злився. Друзі, шановні хейтери, я розумію, що на вас тримається весь актив, весь вітер робиться на каналі заради <laughs> вашими силами. Але, друзі, якщо ви впрягаєтесь, да, якщо ви з піною рта щось доводите, що мені оплачений той чи інше відео, гніть палку до останнього, запасайтесь 500 баксами, 500 тисяч баксами і будьте готові їх перекинути, якщо не зможете довести протилежне. Вже, от, знаєте, 11 з 10 бункера зайняті. Але ж все оплачено. Якщо все оплачено, треба все доїдати до останньої крихти. Ми з вами оприходували вже 6 сніданків: іспанські, грецькі, французькі, американські, англійські і київські. У нас ще лишилося середземноморські, друзі, і італійські. Прямо зараз, не переключаючись, напишіть у коментарях, який з двох сніданків ви хочете, щоб був наступним. Італійський чи середземноморський. Надо после себя оставить все в чистоте. Київський сніданок, чомусь мені хочеться назвати його український. І я був впевнений, коли сюди йшов, що він буде називатися український. Я з'їв подчистую повністю, от повністю, друзі. Друзі, ну що, вийшов я з пузатої хати. Зараз підведемо підсумки. Але, друзі, якщо ви дуже уважні, то ось мої боти, да, оніли оранжеві чи жовтенькі, котрі ми разом з вами обирали в одному з минулих відео. Ви вгадували, і я дарував грошові винагороди. Як і обіцяв, переможцю перевів 100 гривень. Welcome, друзі, на перегляді моїх відео можна навіть і заробляти. Підписуйтесь, щоб не пропустити в Телеграмі або в Ютубі. Що стосується сьогоднішнього нашого дегустаційного туру по пузатій хаті. Друзі, я вам хочу сказати, що в цілому, якщо взяти середньоарифметично всієї страви, де не конкретної котлети, не конкретної пюрешки, я би поставив, мабуть, вісімку. Тобто мені в цілому все сподобалося, але скажу, які є нюанси. Один бал я знизив за яєшенку, котра була покрита скоринкою. Ну, якось мені не це виключно мої вподобання, виключно моє Мої думки. Огірки, не гірки, віршами заговорив. Помідорки м'які, салатик чотенький, смачний, пюрешка взагалі ідеал, да, я би прям сюди тільки за пюрешкою і приходив. Але, друзі, один бал мінус були покриття на цих яєшенках, а другий бал мінус, ще мінус один бал, це, друзі, за котлетос по-київськи, котрі в своєму первозданному відео люди чекають екшена, коли ти розрізаєш цей котлетос, оттуда ізвергається, як із вулкана, масло, прямо треба відклонятися вліво, вправо, ухилятися, щоби тебе не обризкало. А що ми побачили? А ми побачили, що чи масла було мало, що воно розплавилось і, ізвиняйте, не витекло, чи його там не було, хоча це мало ймовірно. Не знаю, хто купував котлетос по-київськи в Пузатій хаті, напишіть, це мені, чи мені це та котлета без масла, чи це така практика. Вісімка серед 10. Для того, щоб підтримати канал, підтримати розвиток каналу, підтримати мене, мою мотивацію, ви можете зробити це чотирма способами. Вподобайку влупіть – раз, записали, коментар залишити – два, або підписатися, або якщо ви ну прям хочете підтримувати це постійно, є можливість фінансової допомоги, реквізити монобанки, приватбанки, всі під цим відео. Або можна стати просто спонсором, там 30 гривень, мені здається, на місяць, і низький уклін кожному, хто вже став таким, із котрого чашка кави в моєму напрямку улітає кожен місяць. Друзі, спішу откланяться, до нових зустрічей, всім пока.